Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. У нас сьогодні рубрика показати, що є на майданчику з автомобілів свіжих, які приїхали. Є Dacia Sandero Stepway, ваш улюблений автомобіль, який приїхав. Ціна 6500 доларів. 10 рік, 107 тисяч має автомобіль пробігу. В чому великий плюс, що маленький, хороший в нього пробіг. Деталі по телефону: це 1,6 бензин, восьмиклапаний двигун, механіка на 5 передач. Ну, в принципі, самий звичайний Stepway, який може бути в своєму звичайному виконанні. Сірий колір, легкосплавні диски, бензин, два підйомники, кондиціонер АБС. Це така в нього пакетна комплектація, яка в них майже всіх була за кордоном. Гольф четвертий, який вже, в принципі, заброньований і буде сьогодні переданий своєму новому власнику. Далі Меганчик, не забувайте, який присутній на майданчику. Це 15 рік, ціна 9200, 264 має пробігу, механіка 6 передач, на гарній комплектації. Маємо парктрон, маємо складання, регулювання, підігрів дзеркал, маємо R-Link, маємо структуровані під легкосплавні отакі диски, круговий безключовий доступ присутній по автомобілю. Ціна 9200, автомобіль фактично не фарбований за винятком одного порога, був підігнутий. Ми це поправили і пофарбували. Так, ще один автомобіль, який присутній на майданчику, це Renault Kangoo. Kangoo 2017 рік, 1,5 дизель, 81 кВт. Автомобіль вантажний, в кузові Maxi. В комплектації також має R-Link. Автомобіль не фарбований, дуже гарний стан, вантажний, ціна 11,5. Доступний так само в розтермінуванні, як і будь-який з цих автомобілів. Деталі фінансового консультанта Андрія. Дуже гарна машина, в гарному стані, 204 має оригінального пробігу, 81 кВт шестиступка. Стан топовий, вся сервісна дилерська історія, можна, ну, є підтвердження, все її на авторі, а підтягнуло також так само. Далі ще один автомобіль Renault Koleos, 8 рік, дизельний. Так, це Bose комплектація автомобіля, автомат, повний привід, клімат двохзонний, ну, стандартна їхня комплектація, без панорами і без стопових фар. А так, стандартна Bose комплектація. Підігрів передніх сидінь, круговий парктрон. Отакий автомобіль присутній, доступний в послугу розтермінування. Ціна 180 має оригінального пробігу. Ціна цього автомобіля 9600 доларів, присутній на майданчику. Ще один автомобіль — це Kangoo. Kangoo 11 рік в документах. Автомобіль в комплектації Family, має клімат, має гарну комплектацію, має ці всякі ящики по салону, має задній парктрон, 1,6 бензин, 239 має оригінального автомобіль пробігу, має В принципі, непоганий стан, фарбований в нього тільки капот. Ціна 7600 доларів, присутній на майданчику. Приїжджайте, подивіться, доступний також послугу розтермінування. І дуже гарний Golf 5, Golf 5 1.4 TSI, це 122 кінських сили, 90 кВт Саха. З повним абсолютним сервісом автомобіль і непоганій комплектації. Значить, має круговий парктрон, має ксенон присутній передній, має хром-пакет автомобіль, кондиціонер, круїз-контроль, шкіряне кермо, дуже гарний стан салону, косметично автомобіль фактично в такому ідеальному стані. Є якісь там фарбовані елементи, переднє крило, мені здається, там понизу одне і інше фарбовані. Так, автомобіль зберігся дуже і дуже непогано. Приїжджайте з вашим експертом, подивіться, повністю комплектний, гарно виглядає, гарний такий збережений гольф. Ціна 6800 доларів з сертифікатом, знаходиться у нас на майданчику. Кому цікаво, приїдьте, подивіться, автомобіль дійсно в гарному стані. Повне ТО, заміна цепа, заміна мастил. Тобто в даний момент автомобіль не потребує жодних вкладень. Сідаєте і катаєтесь. Він-код 192 має він, 195 точніше має зараз пробігу. Так, він-код. Зафіксуйте, подивіться, можете перевірити по офіційному дилеру. Так, все, друзі, поки що так. Кому цікаво якийсь з автомобілів, можливо, послуги розтермінування, приїжджайте, телефонуйте, набирайте. По гольфу зніму окреме відео. На жаль, я забув свій мікрофон в Рівному, тому знімаю так, як є, друзі. Якщо буде вітер, перепрошую. Кому цікаво, приїжджайте на майданчик, купувати свіжо пригнані автомобілі з чесним пробігом. Значить, підсумок. Степвей 6,5, 10 рік, 107 пробігу. Гольф 195 пробігу, 6800, 1.4 TSI, механіка 6 передач, універсал, гарна комплектація, гарний стан. Меган 9200, 15 рік, Кенго 11,5 торгуємось. Тут 7600, тут 9600. Цікаво, телефонуйте, набирайте, приїжджайте, обговоримо. Альтеа, друзі, вже знайшла свого нового власника. Вона повертається на Волинь. <laughs> Приїхала в Київ і з Києва їде знову на Волинь. Автомобільчик подивилися хлопці, які займаються підбором, зацінили стан і внесли резерв. Тому автомобіль завтра вирушає до свого нового власника. Така була Altea XL, продана вона в бюджет 6600 доларів. Є в неї підкраси, капот і два передніх крила, косметика. Так, в загальному автомобіль виглядає непогано, їде гарно, пробіг хороший 160 тисяч. Тому так. Цікаво, чесні живі автомобілі, цікаво лізинг або розтермінування. Друзі, якщо щось ви хочете придбати, перепрошую за вітер, за готівку, то набирайте тоді до мене. Мій телефон, там написано Степан. Якщо ви щось хочете придбати в лізинг, тоді телефон Андрія. Всім добра, всім пока.